Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро, рубрика «Карта дня». Традиційно працюю на трьох колодах. Таро ілюмінатів, золоте таро ілюмінатів, чаклунське таро. О, карта переможця на дні колоди. Але ми перетасуємо колоду зараз, побачимо, яка буде карта дня у вас сьогодні. І таро, щоденне таро відьом. Обираєте один з трьох варіантів. І ми дивимося, яка, яка енергія дня, яку підказку вам хочуть дати таро для сьогоднішнього дня. Один, два, три. Вибираємо. Три варіанти. Поїхали. Починаємо з першим варіантом працювати. Дивлюся, виставила камеру, горизонт завалений, а мені потім пишуть оператори. Кажуть, світло не так виставили, не так. От мушу все. А то хтось е- з почуттям тонкого смаку візуального буде страждати все відео і слухати з заплющеними очима. Отже, перший варіант. Поїхали. Карта дня сьогодні для вас. Десятка кубків. Карта великого щастя. Боже, це найкраща карта, яка б я не знаю, яка може випасти. Люблю цю карту. Це, знаєте, тут ще на дні колоди король жезлів. <laughs> Якщо це жінка загадує, сьогодні може бути зустріч з вашим королем. Якщо ви були в сварці чи були на відстані, сьогодні точно буде спілкування з цим королем. Або це зустріч, або примирення, або повідомлення. Але тут, знаєте, тут навіть якось як сім'я поруч, або якщо навіть у вас немає сім'ї, тут як і освічення. Щаслива карта, карта великого щастя. Це як райдуга після дощу, це як зустріч після а, довгої розлуки. Тут всі радіють, тут всі красиві тони. Якщо ж навіть у вас немає такої людини, сьогодні потрібно не просто мріяти, сьогодні потрібно навіть якісь практики духовні для цього робити. Сьогодні, можливо, буде якийсь такий предвісник, можливо, ви якесь таке кіно побачите, і воно у вас так потрапить в серце, що, знаєте, вас, можливо, ваша зневіра в собі, в своїй долі, скептицизм якийсь, він може дрогнути в сьогоднішній день. В будь-якому випадку десятка кубків – це про Радість. І для кожного щастя і радість – це щось своє. Можливо, ви якийсь проєкт завершуєте і ви отримуєте, знаєте, той ковток свіжого повітря від похвали себе, від оплесків. От щось таке, десятка кубків. Це щось дуже радісне, довгоочікуване. Я вам бажаю, щоб максимально програлася ця енергія у вашому дні. А ми переходимо до другого варіанту. Чаклунське таро. Ваша карта на сьогодні. Туз кубків. Ух, ух, ух! Які сьогодні енергії? Туз кубків – це нова емоція. Це нова енергія. Це емоції, які переповнюють, але вони з одного боку можуть бути і як відкриттям якогось джерела, це може, знаєте, я не знаю, знайшли для себе якусь можливість і зрозуміли, о, там моя сила. Ви так само можете бути цим джерелом самі для себе. Знаєте, це я кажу як самооновлююча система. А людина, вона така і є. Людина, вона така і є. Самооновлююча система. Я ж кажу, я у будь-якій незрозумілій ситуації навушники у вуха, музика і роблю свої дихальні практики. І ти встаєш після цих практик зовсім іншим, реально як очищеним. Тобто сьогодні що добре? Робити практики. Але сьогодні у вас може бути, знаєте, такий день сам по собі дуже емоційно наповнений. Сам по собі дуже емоційно наповнений. Знаєте, що ще це може бути? От у мене на дні колоди сімка жезлів, це як про кордони, а це ще як от в такому стані, це як про гранти. А це коли я виграю, здаю іспит, приймають якийсь от мій, я не знаю, мій запит на якусь, можливо, вакансію. Або я навпаки сьогодні подаю, якщо ви думали написати резюме і десь відправити, сьогодні найкращий для цього день. Реально найкращий день. Це карта дії. І от говорять, що простір для вас сьогодні хлібосольний. Він щедрий. Він щедрий на емоції і на можливості. А це так само карта людського ресурсу. Це коли не про гроші. Це коли вам приходить допомога, от якщо у вас там щось зламалось.
Вам треба, щоб його полагодили. Для цього це може сусід зайти, да, і так раптом зайшов кави випити, полагодив там, я не знаю, кран, сміситель, не знаю, що завгодно. Тобто це про взагалі ресурс, про ресурсність, про вміння видобувати ресурс різними способами для вас, для вашого життя, для вашої якоїсь справи, проєкту. Це може бути і зародження нового проєкту, нова якась така емоція. Я говорю, от сьогодні як ніби весну відчули в повній мірі. От вийшли на вулиці, відчули, іде, іде нова енергія. Гарний день. Бажаю вам вдалого, плідного дня. А я переходжу до третього варіанту. Щоденне таро відьом. Так. Е- Паж Пентаклів, паж Пентаклів. Саме тут, саме тут, на цій колоді, у пажа Пентакля є якесь невеличке роздоріжжя. Перед ним є карта, є ціль. Тут, скажімо так, не роздоріжжя, є ціль і мета. Тут швидше він вибирає стратегію. Він обдумує стратегію. Але план дій є. Можливо, тут навіть не те... А, да, стратегію. Дивіться, він підкидає, вам видно, він підкидає монетку. Трошечки у вас розмито. От він підкинув монетку. Тобто у нього є лише два варіанти розвитку подій. Він, можливо, приймає і цей варіант, і цей варіант. Вони, можливо, обидва для нього хороші. І вони настільки обидва хороші, що вибрати неможливо. Тому він підкидає монетку. І от сьогодні ваш день може бути саме таким. Це може бути, як два проекти вам запропонували, дві роботи вам запропонували. Це, можливо, ви вирішили кудись відправитись, їхати. І обидва варіанти для вас хороші. І от сьогодні день пройде в роздумах, який варіант обрати. Що можу порадити? От коли така історія відбувається в людини, їй здається і там, і там, і там, і там. Я завжди кажу, не поспішай. Проживи внутрішньо і один, і другий варіант. Не поспішай. Проживи цей день, рано діяти. Тут швидше, що таке пажі, це ще переписки, це обдумування, це я порадилася з цією людиною. Це, до речі, як дві думки вислухати, і цю людину вислухати, і цю людину вислухати.
А зробити, можливо, щось третє. Якась може бути синергія. Розумієте, що тут на дні колоди? Ха-ха! Яка подвійність, а тут двійка жезлів. Дійсно, як план. Дивіться, тут монетку кидає, і тут є карта. Да? От карти малюю, працюють. А тут я маю бажання якби підкорити нову вершину, світ, грубо кажучи. Я не задоволений тим, що є, тому що от я, я ще нікуди не прийшов, я на роздоріжжі, я в дорозі, можливо. Але я не маю того, чого я хотів. Амбіції в мене великі. І тут просто, знову ж таки, говорять, поки ти точно не досяг тієї єдності, от гармонії розуму, інтуїції, емоцій, тобі ще не потрібно виходити в дорогу. Це ще карта такої зупинки, але дуже активної зупинки, коли я стою на місці, але я обдумую стратегію. То я би вам сьогодні а, сказала би так: побудьте з цими думками. Як правило, знаєте, а, коли тобі дають два рівноцінних варіанти, то це вони рівноцінні тільки на перший погляд. І тільки тоді, коли ти не хочеш почекати, коли ти вже хочеш зараз рішити. Завжди кажу, не поспішайте, дайте прожити цим варіантом. Завтра ви прокинетесь і ви точно виберете, о, це, ця стратегія вірна, це місце або це. Тобто, поки немає вирішення, не треба. Але тут немає, знаєте, нервового мельтешіння. Це не двійка мечів, коли там іде конфлікт. Тут не конфлікт. Тут швидше про дві можливості. Тут є азарт, дві можливості. І є енергія, і є почуття наміру це втілити. Просто ще я не розумію, так це чи це? Почекайте. Буде завтра або це, або це. Або взагалі щось зовсім інше. Бо тут дві карти однаково фонять, що на дні колоди, що м- тут говорять, що потенційно це реально якихось дві однакові можливості. І ти, якщо підеш тією дорогою, ти будеш постійно оглядуватись, думати, а як би я зро... як би було, якби туди пішов. І навпаки, немає задоволення, частковий успіх. Саме тому я і кажу, почекайте, якщо і та, і та рівноцінні ситуації, і, ті, і там, і там може бути частковий успіх, чекайте чогось третього. Дякую за увагу. Буду вдячна вашим коментарям, вподобайкам, підпискам, хто ще не підписаний. Я цю рубрику роблю щодня для вас за чашечкою кави. Мені самій цікаво так починати день. А заряджаємося, заряджаємося новою енергією. Кожний день несе нову енергію, свою задачу, можливо, продовження вчорашньої задачі, але все одно кожен день не подібний на попередній і на майбутній. Проживіть його максимально свідомо, максимально плідно, навіть якщо ви на відпочинку. Плідно відпочиньте. Дякую вам за увагу і до завтра. До зустрічі!